Усім привіт! Вітаю вас на телеканалі Раі. Це програма «В десятку» і я, як завжди, ваша Ольга Гриців. Ви за мною скучили, я за вами також, і вже традиційно для вас, мої найкращі та найвірніші телеглядачі, підготувала порцію веселих жартів та хорошого настрою. Ну що, розпочинаємо! Всі ми пам'ятаємо славнозвісний серіал «Друзі». Ну, не знаю, я свого часу від нього ну, дуже сильно фанатіла. А що, якби повернутися в той час, коли ще молоко або ковбаса просто копійки коштували? Ну, тобто в Радянський Союз. Як би він виглядав, цей серіал, тоді? Дивіться. Якщо тобі не подобається твій новий сусід, нема чого його терпіти. Женіть його в три шиї і не морочте собі голови.
Ми не спали всю ніч, розбудили слова. Ми не хочемо більше ділити на два.
А ви собі думали, тваринки теж люблять гарну музику і тягнуться до прекрасного. От, наприклад, як ця білочка.
The case. Plus, worried about losing your home during tough times? Helpful hints tonight from homeowners and lenders. And meet some of the top thirty-six American Idol finalists tonight at
Знаєте, що не кажіть, а виглядати ідеально потрібно завжди. А от вдруг якийсь красивий мужчина вам зателефонує на скайп, а ви такі не при параді. Ось ця дівчина знайшла вирішення даної проблеми. Дивіться.
Babe, you look perfect.
What you mean?
Ви ще досі жалієтесь на своє дитинство, що воно було у вас не таке красиве, як в теперішніх діток, не було різних там, я не знаю, планшетів, телефонів. Ой, мали би ви совість. Дивіться, що приходиться їсти теперішнім діткам, бідний хлопчик.
І я не можу говорити, навіть дихати боюсь. Дарма я наївся цибулі. Був козаком, а тепер боягуз. Дарма я наївся цибулі. І льодяників жвачок півкіло не допомогло. Дарма я наївся цибулі, дарма я наївся цибулі, дарма. Дарма. От якби то передбачити оказію таку, дарма я наївся цибулі, голодом морив би цілу добу. Дарма я наївся цибулі.
А як ви знайомитесь з дівчатами? Ну, я маю сподівання, що не так дерзко, як от герой нашого наступного відео.
Приветик.
Моя бабця говорила, що завжди треба бути попереду інших, ініціативним, я не знаю, лідером, ну, так званим добровольцем. От куди закличуть, ви перші. Дивіться.
Кто хочет поработать?
Я доброволец!
Подождите. На сегодня наряды. Песчаный карьер, два человека.
Я доброволец!
Да подождите вы!
Ох, ну ці хазяїни домашніх тварин, ну, просто інколи знущаються над своїми котиками чи песиками. От на місці цього домашнього улюбленця і героя нашого наступного відео я б помстилась точно. Ось він, один день із життя студента. Насичений, дуже цікавий, ну просто кольоровий.
Всі ми знаємо історію про слона і моську. Так от, що не кажіть, е, байдуже якого ти розміру, я не знаю, яка в тебе вага, головне – це характер та темперамент. Головне, аби ваші пісні ну просто рвали всіх. Ага, от Кеті Перрі про це точно знає. Мені здається, їй би просто позаздрили е, Алла Пугачова, Софія Ротару та навіть Віктор Павлік. Під їхні хіти ніхто так не відривається.
Yeah, y'all know what it is. Katy Perry, Juicy J. Uh-huh. Let's rage.
You were gonna come to me, but you better choose carefully. I'm capable of anything, of anything, and everything. Make me your everything.
Ні, а, хоча якщо увімкнути Віктора Павліка...
Ти відпливаєш, мов дим, зірко моя шикидим, моя шикидим, моя шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим, ой, мамо, шикидим, шикидим, ой, мамо, шикидим, шикидим. Знов повернусь туди, де живе шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим, ой, мамо, шикидим, шикидим, ой, мамо, шикидим, шикидим. Знов повернусь туди, де живе шикидим. Я залишу свій рідний дім, скажу, так треба друзям всім своїм, і поверну.
Так, так, Віктор Павлік то святе. Під нього теж так драйвово і душевно танцюють та розважаються. Тьотя Люба ну дуже сильно любить собі так від душі потанцювати. Ну а що, гуляй, душа!
Інколи просто потрібно спуститись на землю з небес і не поводити себе так пафосно, дівчатонька. Ага, поможете дуже сильно е- розчаруватися в собі.
I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor.
Да отстаньте от меня, засватана уже засватана!
Да ты сто лет не нужна была. Велосипед где купила?
Ну що ж, наразі це все. Та не засмучуйтесь, я за вами буду сумувати і вже зовсім скоро ми з вами знову зустрінемось. Я вас дуже сильно люблю. Бережіть себе та Україну. Па-па!